Привіт всім! Хочу зробити малесенький розклад, щоб себе розкачати якось, тому що я не викладаю довго уже в YouTube. Привітаюся з вами, два варіанти. Давайте якусь підказку для вас корисну глянемо, хто ви в яких енергіях і на що вам звернути увагу. Обирайте свою, яка перша вам впала в око, та і ваша. Це буде ваша енергія. Такі позитивні обидві. <laughs> Почну з цієї. Дурень. На новому шляху з чистого листа щось починаєте на позитиві, змінюєте оточення. Ви ще не націлили собі якийсь чіткий план, але ви вже готові до чогось нового, до нових завершень. У вас є якийсь досвід, який вам у цьому допоможе. В принципі, ви налаштовані на гарні зміни в своєму житті, ви починаєте активніше проявлятися, якось ніби, знаєте, заявляти про себе, яскравіше, можливо, одягатися просто, щось новеньке пробувати. Тому тут про початок чогось нового, цікавого для вас. Якщо це ваша енергія, то подивимось, на що вам звернути зараз свою увагу. Так, справедливість. А тут щодо спілкування з людьми, можливо, особисті стосунки, можливо, просто комунікація з якоюсь людиною, якою ви завершаєте стосунки або стоїте на роздоріжжі. Тут треба розставляти крапки, уже які б вони там не були у вас, але якусь вносити чіткість і ясність. В когось тут дійсно може бути якісь судові справи з документами, щось треба завершати, на це треба звернути увагу. Тому що ви, коли це завершите, побачите нові горизонти. В когось можуть бути там одруження, розлучення, такі всякі справи. Тому акцент на те, що у вас зараз завершається, його треба все-таки завершити. Так, що, на що ще звернути увагу? Так, по-перше, тут у когось хитрун якийсь є поряд, який користується вами і вашими страхами, до речі. Може бути повітряного знаку зодіаку, ви якось намагаєтесь закритися від цього. А тут може бути, дивіться, або повітряний знак зодіаку, або військові, лікарі тут приходять, кухарі, тобто люди, які працюють з металом, може бути, ця людина ніби йде до своєї мети за допомогою вами. Ніби вами, як це, харчуються, назвемо це так, вашою енергією, вашою підтримкою. І використовують те, що ви боїтеся. А чого ви боїтеся?
А боїтеся, тут може бути фінансова, фінансове питання, можливо, ви через те, що переживаєте, що не впораєтеся самостійно, наприклад, із забезпеченням себе чи своєї сім'ї. Страхи ваші марні, я вам скажу це одразу, але вони все-таки є, вони не дають вам побачити якусь чітку картинку, що вам дійсно говорять якусь неправду. Неправду і, і от вам на це треба звернути увагу. Як вам із цим бути? Давайте вже зосередимось на... А вам треба не думати про ту людину і про те, що вона там обманює, а зайнятися дійсно фінансами. Можливо, щось треба підучити комусь, щоб заробляти більше. Тому що тут є такий взаємозв'язок у отриманні нових якихось знань або в спробі чогось нового. Можливо, дійсно хтось думає тут про зміну роботи, то м, треба себе трішки піднапрягти для того, щоб отримати вже нові результати і почати рухатися вперед. Тому акцент на себе, на те, що ви можете зробити, чого досягти. От знову, тут все по справедливості, ви зможете з цим розібратися. Єдине, що треба трішечки віри в себе. А так, думки переносимо на себе, на свої задачі, а не думаємо про інших, які там вони хочуть нам вставити палки в колеса. Яка вам порада? <laughs> От та сама карта. Зробити із себе людину, яка забезпечить собі все самостійно. Накопичувати ресурси, можливо, переглянути там витрати і прибутки, якось фінансовій грамотності навчитися. Може бути такий варіант. Що ще? От знову, тут все про гроші. Уже робити такі дії, які вам принесуть в майбутньому. Мені здається, що ви вже почали щось і будете скоро отримувати результати. Ну так, це буде легше, ніж вам здається. І вам просто варто розслабитись, повірити в себе в першу чергу, тому що імператриця, вона знає, чого хоче і може цього досягти легким способом. Тобто до вас може все притягнутися, якщо ви зміните своє мислення. Тому працюйте над цим, нехай <laughs> отак у вас все легко і йде на покращення. Можливо, навіть дуже швидко піде. От знову <laughs> красуня чи красень, у вас все вийде. Бажаю вам в тому успіхів. Так, можете прокоментувати, буду дуже вдячна, як вам відгукується, поставити лайк і підписатись. Всіх буду рада вітати на своєму каналі. Другий варіант.
Сила. Людина тут дипломат. Вмієте домовлятися, вмієте лагідно вибудовувати комунікацію, вмієте керувати. Але так, знаєте, це керівництво таке м'яке. Ви просто говорите, люди розуміють, що треба зробити, і вони роблять. Тому так, вмієте домовитись, знайти якісь компроміси, якісь спільні точки, за які можна зачепитися. В принципі, якщо ви в плюсі, то ви так. А, можливо, зараз займаєтесь лев, до речі, тут може бути по знаку зодіаку, або щось таке гаряче, <laughs> вогняне. А, ніби присмиряєте своїх якихось внутрішніх ем, демонів, <laughs> вивчаєте свої тіньові сторони, дозволяєте собі проявляти свою харизму, свою сексуальність і свою силу. Ніби ви зараз переходите на новий рівень. Мені здається, тут іде ріст, чисто ваш внутрішній. Тому ви якийсь тут пройшли урок, або ж зараз проходите якраз щодо цього. <laughs> Цікаво, що, на що вам звернути зараз свою увагу. Так, на плани. А, знову, <laughs> на те, що ви плануєте, на свої фантазії і мрії, вам треба е, зробити, знаєте, таку ревізію. Подивитися, які мрії ви можете втілити найближчим часом, наприклад, а які у вас такі ілюзорні, тобто які треба відкласти, можливо, на потім, або взагалі відкинути, тому що треба вносити чіткість, ясність, завершати незавершене. Дійсно, знову щойно було про суди і всілякі такі справи, щось треба дозавершати до кінця. Тут ще може бути варіант виходити з ілюзій, знімати рожеві окуляри. А стосовно чого можуть бути ілюзії у вас? Стосовно себе. <laughs> Не вірите в себе взагалі, дивіться. У вас тут купа талантів, ви йдете в нове, ви на позитиві, у вас тут сила думки величезна. Єдине, що її треба направити на досягнення своїх цілей мирним шляхом, скажімо так. <laughs> Дати собі час на врівноваження якогось емоційного стану. І тут, знаєте, ніби якусь ситуацію дуже довго ви розсусолюєте, переливаєте з порожнього в пусте, і це вам не дає ходу, не дає вам повністю розкритися або більше розкритися. І от знову вона тут мелькає. Тобто якась тема у вашому житті вас дуже тригерить, я би сказала, тригерить, викликає емоції, постійно ви до неї повертаєтесь. Тут обережно із алкоголем, він вам тут взагалі не помічник зараз. Зверніть увагу на свій психологічний стан, тому що тут також важлива для вас тема зараз. На що звернути ще увагу вашу зараз? Придумайте самі, називається. Так. О, супер! На те, як ви спілкуєтеся з людьми, тому що ви вже виросли, ви змінилися, дійсно, ви тут дозволяєте собі вже більшого, ніби виходите з дитячої позиції, і спілкування з іншими людьми має також переходити на новий рівень. Тому що тут люди усвідомлюють уже вашу цінність. Єдине, щоб ви ще усвідомили свою цінність. Тобто тут зміни мають відбутися уже із, у комунікації з іншими людьми. Це будь-які. Більше тут чоловіч... <laughs> чоловіча тема, до речі, тут може бути, знаєте, як не тільки про спілкування, може бути про установки, пов'язані із задоволенням фізичним, із сексом і чоловіками. В будь-якому. Тут і жінкам, і чоловікам це підійде. Тому якісь, знаєте, у вас тут можуть бути питання з цим пов'язані, ніби ви собі не даєте випустити оце назовні своє якесь бажання, дійсно якось задовольняти свої потреби. Цікаво. Яка вам порада стосовно цього всього? Можливо, ще якась підказка? Так. Не триматися за старе, дивіться, ви переходите. Хоч ви, можливо, і не бачите цього, ви переходите на новий а, якийсь рівень. А, можливо, хтось переїжджає, не треба триматися за старе. Якщо ви плануєте ці зміни, то продовжуйте йти, для вас вони будуть, будуть позитивні. <laughs> Прямо ви зрушите з місця швидко і наповнитеся заново. Будете взагалі задоволені, я би так сказала, і ви ті емоції, які вам не дають розвиватися, перенаправите в якесь мирне русло на роботу. В когось тут дійсно можуть бути зміни в роботі. Можливо, комусь як порада йде переглянути своє ставлення до роботи, до колективу, ніби підняти свою важливість для себе в першу чергу. Комусь тут може бути, знаєте, як навести лад у просторі, де ви живете. Тобто там ремонти в домі, якесь генеральне прибирання, щоб ваш простір вас радував щодня. <laughs> От, ще на дні колоди. А тут якась підказка від вашого роду прям може бути. А ну-ка. Щось, напевно, хочуть вам важливе передати. Що передають? Якийсь чоловік, якого вже з вами немає, може бути, міг бути земного знаку зодіаку, але така людина, яка, знаєте, господар в домі, такий, ніби, знаєте, до нього йдуть за порадами, він там всім заправляє. Хочуть вам сказати щось про ваші знання і про вашу силу, що ви виходите за рамки, або ж вам прямо говорять, що ви маєте виходити за рамки. Тут, до речі, хтось із вас може мати схильності до езотерики і магії. Такі карти були, до речі, може бути. Можливо, якраз це про ці знання вам говорить, або ж про нові отримані знання щодо якоїсь вашої самореалізації. Тому більше звернути увагу на себе і свій стан. <laughs> Тому що за кризою ховається імператриця, людина ресурсна, людина, яка може все, якщо захоче. Тому акцент знову ж таки на себе. Ви з усім впораєтесь. Для енергообміну буду вдячна за лайки, коментарі. Підписуйтесь, приходьте іще.